Привіт, Андрій, куди йдеш сьогодні?
Привіт. Йдемо, зараз мають приїхати майстри, будемо їх зустрічати, бо встановили на будинок генератор, а він виявився запотужний і ліфти глючать тепер.
І що думаєш, цієї зими теж буде так багато відключень?
Не знаю, чи будуть відключення, але підготуватися обов'язково треба.
Добре, це тобі треба. Я забув питання. Кажи, чи не мішає звук генератора спати вночі?
Я тобі скажу, що ніякий звук генератора, навіть найгучнішого, не порівняється з звуком шахеда, калібра, іскандера, вибухів, цих всіх пожеж постійних. Тому це все дрібниці. Хоча у нас, наприклад, на одному підприємстві стоїть генератор і є там певна група людей, які постійно жаліються, що він шумить. Та люди добрі, ми ж не тому генератори встановили, бо нам хочеться вам пошуміти. То бізнес якось має працювати. Там всі ці медики, вчителі, пожежники, військові працюють, тому що люди платять податки. То підприємства мають працювати. Якщо зараз всі повимикають генератори, то ворог врешті цього прагне. Тому я цих людей не розумію, що скаржаться на звук генераторів. Треба якось консолідуватися, до цього з розумінням ставитися. Підприємці кладуть генератори не тому, що їм хочеться, а тому, що бізнес має якось працювати, живити цю державу. Все.